Здається, ну що тут складного? Хіба це диван ось таке, ось така якась незрозуміла розкладка. Але насправді це диван. До нього просто додати треба ось такий елемент, м'якеньку перину з холофайбера. І це вже прям схоже-схоже стає на диванчик. Причому він дуже комфортний. В розкладеному стані, в тому, що на початку був, він взагалі для сну буде такий, як матрас на ліжку. Тобто е, жорсткуватий, вище середнього по жорсткості, але повністю рівний. Якщо ж ви на нього кидаєте перинку, все, вам просто хочеться в ньому утонути і заснути. Хочете сидячи, хочете лежачи. До речі, з подушечкою буде комфортніше. Замовити такий диванчик лофт можна на сайті Soloha крапка ua. Він, до речі, доступний в оплату частинами на п'ять платежів. Доставка безкоштовна по Україні, бо прийде вам вакуумований, скручений в пакеті. І е, колір, фактуру тканини обирайте. Якщо ви в Києві, то приходьте, Дніпровська набережна три А, спробуйте, відчуйте цей диванчик. По своєму комфорту, по універсальності одна з кращих моделей.